І так, день вам добрий. Сьогодні у нас, напевно, приблизно, здається, одинадцятий епізод, судячи з того, як я нарізав попередні епізоди. І в сьогоднішньому нашому меню буде... Що? Буде... Будуть пошуки маленької дівчинки, дочки, а, як її там звати, імператриці. Так, і я ще це досі записую а, літом влітку. Цікаво знати, коли цей епізод насправді вийде. Так, тут, напевно, нічого нового немає.
Chapter thirty-two.
А ні, є.
As yet I have said little of my brothers Morgan and Custis.
Цікаво.
Twins they are.
Новий запис додався все-таки.
Morgan is the larger.
А тут в такому випадку, де воно тут напис стоїть у нього?
From earliest memory they have
У нього тут десь машина стояла.
first to claim their elder sister.
Така ж сама.
But my suffering wasn't me.
Ладно. Пофігу.
At the tender age of five, they tied me to the crib and set
You're lucky I keep you on.
Lucky.
beside me.
This place would fall apart in ten minutes without me.
It is every citizen's duty to report treasonous speech and action.
Is that so?
Токс. Е, окей.
In any case, you don't dismiss me.
Сьогодні ми дочку імператриці шукаємо, я повторюсь, і куди нам?
I went through the books this morning.
Нам в каналізацію пертися, я так розумію.
Hello, Corvo. I expect Martin will be joining us shortly. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something last night, moving through the storm drains beneath the building. Most likely a weeper, the poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatches. I'd send a servant down there, but they'd die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that route.
Угу. Зрозуміло. Отже, у нас є тепер вхід в каналізацію, і сьогодні нам будуть представляти плачучих вип- віперів, так званих.
I know the Golden Cat, not as a patron, mind you. I designed some specialized devices for
Е, коротше кажучи, останню частину... О, ти диви, руна з'явилась тут.
anyone is curious.
Don't.
Цікаво знати.
I brought you tea as a courtesy to a colleague. I won't make that mistake in the future.
Отже, у нас дві рун... руни є.
I'm sorry, I only thought...
Що я хотів сказати?
Never mind.
Нам будуть сьогодні представляти
I'm getting a frequency reverberation.
Thank you for Found
а,
I have to get back to the Abbey.
some of my experiments.
нам будуть сьогодні представляти. Зосередься ти, хай тобі грець.
Suspect there are some kind of empty chambers
Ну, я, коротше, сказав, заражених останню стадію, і, походу, мені варто буде а, лікувальними засобами, точніше не лікувальними, а сплячими дротиками набрати.
district possible. Corvo, my friend, do you need ammunition or weaponry?
Набратись.
Would you like me to craft something for you?
О! Давай глянемо, що ти мені можеш продати. Так, дротики у мене вже під зав'язку. Все інше мені, в принципі, не треба. Апгрейдів у тебе ніяких нових немає. Тут болти тільки. Ладно. Давайте глянемо, де знаходяться оці от руни. Може, спочатку я туди схожу. Знаходяться вони входу в каналізації знизу під землею. Тут, де, здається, є, де, є десь вхід вниз а, з цієї сторони. Ось він знаходиться. Давайте глянемо. Так, як мені присідати? От так от. І давайте глянемо, чи тут є хтось. Угу. Це щоб зачинити. Чудово. Дві руни, обидві в тому напрямку. Як думаєте, тут буде заражений? Буде. Так, я, напевно, перезавантажусь про всяк випадок, бо якось криво дуже пальнув. Знаєте, що мене трошки підбільшує? А, що я не можу вручну цілитись, фактично. Так, чудово. Цього ми відрубили. Я тільки не знаю, чи він помер, чи він не помер.
Ага, клас. Впав в воду і помер. Отже, мені треба якось підманити цього чувака. І потім вже вбивати, якщо я не хочу нікого вбивати. Так. Здається, мене не помітили. Так, то П'єро там на горі ходить. І ось наші дві руни. Дра... Давня записка. Вибач мені, але мене тут не буде наступної, при наступній зустрічі, або навіть потім, раз на те пішло. Те, що сталося тут, не... Е... Коротше, не, не, як його називати? Супернатуральне. <laughs> А, не можу нічого придумати. Коротше, щось ненормальне тут трапилось. І це робить мене дуже... Коротше, мені хріново від цього. Я залишив результати нашої роботи тут для тебе, щоб зберігати. Сподіваюсь, що щури жируть це все раніше, ніж ти повернешся. Або не жируть. Так, руна є. Ще одна руна тут має бути. Ось вона. Чудово. Так, а тепер хочу уточнити. Щури. Раз ви мені нагадали, раз я тут нікого вбивати не збираюсь. Тут щурів наче немає. Я не знаю, як віпери, ридаючі ці чуваки, будуть реагувати на те, що тут трупи лежать. А, мені вже кажуть повернутись. Я хочу перевірити повністю каналізацію.
Цікаво знати. А я знаю ці двері. Схоже, тут більше нікого немає, крім тих двох віперів ридаючих. І я можу ці двері відчинити навіть. Клас. Так, що тут ще такого цікавого? Більше нікого наче взагалі тут немає. Тільки моток мідних ниток. І на цьому все. Хм. Цікаво. Цікаво, трошки дивно і цікаво. А, так, ладно. Я зараз, напевно, цей момент знову переграю. Чисто заради того, щоб все було аж занадто ідеально, щоб я був впевнений, що мене точно ніхто не побачив. Через пару секунд тут же продовжимо. Так, <clears throat> ну що ж, фактично я ні чорта не зробив. Просто трошки перезавантажувався. І, коротше кажучи, як виявилось, тут пару виходів-входів. Там ті грати, які я відчинив. Це прямо в будівлю веде. Можемо зачинити. Начебто більше тут такого нічого немає.
You went down there in the sewers? I thought I heard a weeper in there earlier. You're probably the bravest man I've ever met. Overseer Martin has arrived. He's with Admiral Havelock now. They want to talk to you.
Хм, ти диви. Нас навіть зустріли. Зі словами я... Ух ти! Та ти прям герой. Що скажеш?
Ah, hello, Corvo.
Ну, здоров.
There are important things we must discuss. But at the moment it seems we have an unwelcome visitor here at the Hound Pits. The Admiral would like your help in investigating it, prior to sharing what comes next.
Окей. Давайте з адміралом порозмовляємо, раз на те пішло.
Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before, and perhaps again someday soon.
I owe you thanks for my rescue.
Indeed, you've given us a glimmer of hope, Corvo, because we've gotten what we wanted from Campbell's journal. You've done it. We know where Emily Kaldwin is being held.
The Golden Cat, of all places. A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel.
But there's an unfortunate twist. It appears that Pendleton's own kinsmen stand in our way, the twins, Morgan and Custis.
Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need.
Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with. Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally. I think it's best.
Окей. Пендлтон щось додаткове від нас хоче. І, коротше кажучи, у нас дуже веселе завдання з'явилось. Нам треба близнюків прифігачити. А, і врятувати заодно, здається, Емілі її звуть, якщо я не помиляюсь. Дров.
Dust here, dust there. Feels like the whole world is dusty.
Ех, так. Ти звідси йшла. Тут, напевно, навряд чи щось змінилось. Цей ключ мені, напевно, пізніше дадуть. Так. З ридаючими а, ситуація якась незрозуміла. Будемо вважати, що я впорався і мене ніхто не бачив. А, де пан П'єро? Де пан П'єро, де Мальвіна? Здоров.
Corvo, my friend, do you need ammunition or weaponry? Would you like me to craft something for you?
Можеш пропустити своє потякання? Мені треба пару болтів купити замість тих, що я витратив. І також я хотів дещо глянути. Я хотів глянути на свої сили. А, мені ще три руни треба буде дістати, я зможу повністю зупиняти час. Після цього я прокачаю, скоріш за все, темне бачення. І оце от, напевно, буду діставати. Висота стрибка збільшена, пошкодження від падіння зменшення. І швидкість пересування загалом збільшена на другому рівні. Знадобиться. Все інше, в принципі, дуже великого сенсу в використанні того я не бачу. Хіба що а, в один момент а, мені може знадобитись оце от. А, вселятись в інших людей. Тільки на людей це дуже недовго працює, на жаль.
Corvo, a moment, if I may.
Так. Ладно, Пендлтон. Що ти від мене хочеш? Тут наче нічого більше такого не бачу я. Звідти якісь звуки цікаві йдуть.
Changes hands. Such laughter, and they're singing the old songs, linking arms. But that was from a happier time.
Окей. А, візьмемо з собою око наше чарівне. Що ти хочеш, Пендлтон?
Corvo, I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words. Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power. These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted and quarantined for having the plague actually has the plague. I warned my brothers in every way I could. I really did. But they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the City Watch, so it'll be dangerous. Now go. Please do it before I change my mind.
Угу. Ми йому близнюки, виявляються, брати лорда Пендлтона. Пендлтона. І, походу, він не дуже радий, що ми їх хочемо вбити, але з іншої сторони вони повні гімнюки, тому їх варто вбити. Але ми їх вбивати не будемо. Треба буде знайти нормальний шлях.
I'll take you to the Golden Cat when you're ready. I've taken Lord Pendleton enough times, believe me.
М. Поїхали. Тут, здається, більше нічого такого цікавого для мене немає. І знов таки наш персонаж одягнув маску після того, як я використовував і збільшувальне скло кілька разів. Так, лоялісти вірять, що Емілі тримають у золотому киті, корумпованому, корумпованими аристократичними братям, братами Пендлтон. Ці люди... А, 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 а. Як це нормально сказати? Це старші брати лорда Пендлтона, яких він зневажає, близнюки. І вони е, прибічники тира... тираничного лорда Ре... Реджента. Регента. Знайти Фемілі, Емілі, знайти Емілі в Золотому Коті і знищити лорда, лордів Кустіса і Моргана Пендлтонів. Веселе завдання. Цікаво, як з ними позб... зробити так, щоб вони не вмерли? Що з ними таке робити?
I'll get you as close as I can to the Golden Cat, Corvo. You'll have to go the rest of the way on your own. The entrance is near Holker Square. The main thing is to make sure that little girl, Emily, gets back all safe and sure. Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards. Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat, if he don't kill you. This here's his territory. He and his Bottle Street gang hole up at the old Dunwall Whiskey Factory. They sell the elixir that folks use to fight off the plague. I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you bringing back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you. Be careful going up the street, Corvo.
Так.
A riverhand I know pulled up alongside me last night and said there's one of those watchtowers on Clavering now. I guess you getting rid of Campbell shook up the Lord Regent.
Так. Отже, мені боятись охорони. У нас три бончарма. Мені пропус- пропонують в дистилір... дистилійну... Ди... Коротше, на завод алкоголю попертися знову там, де віскі виготовляють. І, можливо, я це і зроблю. Так. Так, мої дії впливають на місто, велика кількість смертей в результаті викликає більше щурів і більше плачущих. Різні реакції від е, моїх напарників, назву їх так. І більш, коротше, впливає на кінцівку. Це пояснення хаосу. Ого. Хм, цікаво. Зрозуміло. Отже, мені треба обійти оту от башту непоміченим. А, так, що ближче? сто чотирнадцять метрів, сто сімдесят, сто п'ятдесят чотири. Отже, першою справою до дистиль... А, до заводу віскі, коротше кажучи, воно приблизно в тому ж місці знаходиться. Так, і мені треба повз башту пройти.
Ну, пройти повз башту — це не дуже велика така справа, я так розумію. Питання в тому, наскільки зараз... Наскільки зараз багато охоронців тут. Чудово.
Attention, Dunwall citizens. Thaddeus Campbell, formerly High Overseer, is no longer a citizen of Dunwall. He now bears the Heretic's brand, and by one of the oldest traditions of the Abbey of the Everyman, it is now a minor criminal offense to offer this
Hey, you're just the man I was looking for. Slackjaw's wanting to talk to you.
О, з нами навіть хоче порозмовляти е, той чувак, до якого нас послали. А будинок старухи тепер зачинений. Цікаво. Будинок старої зачинили. Цікаво знати, що нам Slack Джоу запропонує. Що це у тебе, гроші? Мої гроші? А, так. Ага, це на другому поверсі, це я знаю. Я вже там був. Тому це невелика проблема. Тільки там, здається, хтось знаходиться. Не? Всім начхати? Чудово. На ме... Ага. Зрозуміло. Отже, у нас нові вороги з'явилися. Чудово. М-м, в такому випадку спробуємо дещо інше. Так, найцікавіше тепер. Скільки, цікаво, знаходиться там тих чуваків? Давайте. Ого. Отже, вас тут ще більше і... Звідки ви, цікаво, взялись? Ладно. Дубль три. Мені цікаво, що це вже за лапша така. Так. Як мені тебе дістати? Як мені тебе дістати?
А як крізь грати, напевно, прострелити туди не зможу. Мені цікаво, де ще два цих знаходяться чувака. Так, цього наче можна...
Picked up anything good? Blow off, Chopper.
Чудово. Одного вишибли, а одного я ще знаю, як дістати. Питання в тому, де ще один. Тут ще був третій. Ага. Третій знаходиться, походу, всередині будинку. Це найпростіше, що мені в голову приходить. Так. Цього ми вишибемо. І залишиться третій вбивця. Цікаво знати, куди тебе закинути. Тут двері зачинені, а звідси я, окрім того... Що це за лаги такі? Так, інструмент для перетяжки проводів. Талісман новий, швидка тінь. Ага, я більш швидше рухаюсь, коли в режимі стелсу. Оце от прибираємо, воно мені нафіг не треба.
Так, у нас залишилось ще два талісмани, до яких я доберусь ще в свій час. Першою справою положимо цього спати. Отак от, на ліжечко. Тепер тут був якийсь незрозумілий глюк. З чим він зв'язаний, не знаю. Так, Нейт, а, точка викиду змінилась. Залиш його в, в чомусь під мостом. Якщо еліксир не там, то ми тобі не заплатимо. Такс. Отже, у нас залишилось, по суті справи, одного тільки вбивцю дістати. Або мені просто отак от померти.